Усім величезний величезний привіт. По двадцять другій включно. Акція в магазині Копійочка, тобто акції знижки. Дивіться, тут завжди такі гарні прищіпки якісь можна познаходити. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. Давайте подивимось, які акції зараз в магазині Копійочка. Бачу багато різних знижок, навіть знижка сімдесят відсотків на крем для взуття, але бачу, багато позицій порозбирали. Зверніть увагу, може, ваші копійочці ще є те, що вам потрібно із догляду за взуттям. Бачу, знижка до сімдесяти на космети-, на косметику, тобто якісь тіні, не знаю, якісь тіні для брів, тональні креми, знижка сімдесят відсотків, зверніть увагу. Пудра, бронзер по вісімнадцять гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого, тіні для повік по вісімнадцять гривень. Так, що тут ще у нас? І зі знижкою Лірен сімдесят відсотків. Був п'ятдесят, і зараз, дивіться, знижка вже сімдесят відсотків. Тут масло пінка для шкіри обличчя по сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Очисник для обличчя кремовий сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Пілінг для обличчя шістдесят гривень. Ну, загалом, увесь Лірен, вся лінійка Лірен, це Польща, іде зі знижкою сімдесят відсотків зараз в копійочці. Скраб для тіла, кокосовий цукор двісті грамів, шістдесят гривень. Бальзами для губ по дванадцять гривень. Так, ось такі зараз по тридцять гривень. Дуже велика гама кольорова, різноманітна. Не пам'ятаю, чи дякую вам за коментарі. Дякую ще раз, якщо... <laughs> то ще раз дякую вам за коментарі і дякую за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Тут навіть вже бачу, щось порозкупили дівчата. сорок п'ять гривень ось такі тіні. Палетка вісім кольорів, сорок п'ять гривень. вісімдесят гривень. Ну, це плівочка спеціально, щоб не почухати кришечку. Бачите, як тільки ви вже знімете, коли придбаєте. Теж досить добре продумано. І також зі знижкою сімдесят відсотків крем тональний Лірен. Це також Польща, по вісімдесят гривень. Тут можна також обрати будь-той, який вам потрібний. Рум'яна з таким кумедним спонжем вісімнадцять гривень. Ось такі по тридцять гривень зараз ціні для повік. А ось таку палетку можна придбати за сімдесят п'ять гривень. А оці також зараз ідуть зі знижками.
Косметичний набір для вій три ді сто п'ятдесят гривень. Кушон, не знаю, що за кушон, шістдесят п'ять гривень. Основа під макіяж сімдесят п'ять гривень. Коротше, дуже багато всілякого бачу також зі знижками п'ятдесят відсотків. І, мабуть, після свят поставили зараз водички туалетні зі знижкою сорок та п'ятдесят відсотків. До речі, є тестери, можна понюхати. Дуже гарне пакування, точніше баночки красиві кольорові. Зі знижкою уся, уся косметика Нівея доглядова за обличчям. Можна придбати ось в такому дизайні святковому. сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят три гривні. Також Нівея Soft сто мілілітрів вісімдесят гривень. І трішки більше двісті грамів сто двадцять вісім гривень. Це дешевше вийде, якщо купувати, зекономить гроші. Нівея Soft, хто не знає, це крем для обличчя, для тіла та для рук. І також тканеві маски для обличчя зі знижкою сорок відсотків по вісімнадцять гривень. І ось такі я знайшов трішки дешевше по тринадцять гривень. Бачу, що <laughs> розібрали дівчата. Декілька штук залишилось. Ой, це в коробочці вони мають стояти. Тут два види є, алоє та авокадо. Ось так в коробці вони стоять. По ідеї, да? Ну, давайте подивимось прання. Тут дуже хороші знижки завжди на речі для прання. Кисневий відбілювач місіс Хелен, кілограм цілий, сто дванадцять гривень. Також плямовивідник дев'ятсот грамів, сто дванадцять гривень. Господарче мило Зося господарське по вісімнадцять гривень. Є інтенсив, є ось такий відбілюючий ефект. Зі знижкою Лінор, бачу, їх розкуповують. Минулого разу їх дуже багато було. А, ополіскувач Лінор по сто сімдесят п'ять у гранулах двісті десять грамів. По сто десять гривень, ну це така ціна всюди, в кожному магазині Сілан. сімсот сімдесят мілілітрів, сто десять гривень акційна ціна. Ось цей дукс, до речі, хтось писав, що непоганий літровий, також ополіскувач літровий дукс для тканин тридцять п'ять гривень.
Давайте проб'ємо ціну цього нового Савексу. сто п'ять гривень вісімсот мілілітрів. Він нещодавно вийшов, бачу його все частіше, частіше на поличках з'являється. В акції двісті сорок гривень Перволь, Renew для кольорових та для чорних речей. Ще тримається хороша ціна на Tide Color. А тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна його зі знижкою сто вісімдесят гривень. Також в акції Ariel Color гель для прання, тут цілий літр зі знижкою сто сімдесят вісім гривень, знижка шістдесят відсотків. Капсули для прання Зося для кольорових речей. Ціна зараз зі знижкою вісімдесят гривень, дванадцять штук. І також Зося універсальні, також дванадцять штук, мабуть, така сама ціна. Вони постійно тримають капсули, стараються тримати і ті, і ті в акції. Щось дуже довго тормозить сканер, вісімдесят гривень. Зі знижкою капсули чисте чудо універсальні, тут двадцять штук, сто тридцять гривень. Порошок Tide для прання, вагою два сто, двісті тридцять. Розібрали Персіл Color два сімсот вагою, триста п'ятдесят гривень. Порошок Зося чотириста грамів автомат двадцять три гривні. І Гала сорок гривень триста грамів автомат. А ось для ручного тридцять п'ять, також триста грамів. Зося чотириста грамів для ручного прання двадцять три. триста п'ятдесят грамів порошок пральний для прання дитячого одягу двадцять гривень. Так, порошок Савекс два двісті вагою двісті двадцять гривень. Тут є ще Зося чотири з половиною кілограми за сто п'ятдесят гривень. Поставили зараз зі знижкою серветки для прибирання вологи. Тут шістдесят штук, сорок гривень. А це що таке, навіть не знаю. Дивіться, тут якісь гранули. Це якісь арома, арома, арома чи що? Давайте проскануємо. Ванільна. Арома дифікаторе. Так, що це у нас таке? Щось пішло не так. Спробуйте ще раз. дев'яносто вісім гривень. Поглинач запаху та вологи. Ага, це ось така штучка. Зрозуміло.
Тут є ще ось такий Ocean. Так, хочу вам показати новинку. Ось такий очисник для духовки та гриля. Він йде таким спреєм балон. Так, і ціна його сто десять гривень п'ятсот мілілітрів. Ервіки запасні балони по сто сорок гривень, можна сказати, як колесо літака, а глейди як крило літака сто сорок п'ять гривень. Але вони хороші, але вони і коштують. Я останній раз купував в Епіцентрі за сто двадцять, здається, сто дев'ятнадцять, ну сто двадцять гривень, це було ще літом. Дивіться, як ціни різко, бачите, підскочили. І це зі знижкою. Антижир, гель для кухні, сім в одному, двадцять вісім гривень, п'ятсот мілілітрів. Так, чисте чудо, це ви знаєте, власна марка копійочки. Це для, для кухні, видаляє жир, спрей. п'ятсот мілілітрів тридцять три гривні. Поліроль сорок вісім гривень, п'ятсот мілілітрів від торгової марки Сама. І ще ось такий спрей з ароматом лимона. Надає блиск, захищає. триста мілілітрів шістдесят три гривні. Дивіться, яку я знайшов свічку. Не знаю, навіть так і підпалювати шкода. Дуже красиво, гарно витончена така робота. шістдесят гривень. А ось такі зараз можна придбати зі знижкою, вони по тридцять гривень. Це теж новинка, ось такі свічки декоративні. Ці мені подобаються. Зараз проскануємо ціну. Також привезли ось такі в новорічному дизайні свічки. Чи вони пахнуть? Мабуть, що пахнуть. І вони дуже круто пахнуть. Їх тут бачу два види. А ну ось цей. Так, дивіться, з дві тисячі сімнадцятого року ця фірма заснована. Ця така гарна, красива. Ой, а це ще крутіше, чесно вам кажу. дев'яносто гривень. Теж нові свічки хочу показати вам. І зараз проскануємо ціну. дев'яносто гривень. А зараз в копійочці усі тарілки з жовтими цінниками. Бачу знижки від тридцяти та більше відсотків. Ось така супова. Так, зараз скажу вам зі знижкою. Ціна сімдесят гривень. Ось такі звичайні біленькі салатники. Скло кераміка п'ятдесят п'ять гривень. сто гривень ось така тарілка керамічна менажниця. А я хочу пробити ось цей листочок, чи зі знижкою він також. Ні, вони без знижок. Ось такі маленькі порційний п'ятдесят гривень зараз. Порційний салатник по сорок гривень зараз зі знижкою.
Збираємо три з половиною мільйони гривень, всі кошти з яких будуть передані на збір від благодійного фонду «Повернись».
Хочу вам показати новинку. Ось такі порційні піали. Їх не було, показую як новинку, і ціна такої двадцять гривень. О, моя тарілка, скільки вона зараз буде коштувати? Давайте проб'ємо, може, зі знижкою. Зараз моя. Ну як, вона не моя, просто я її хотів ще придбати давніше, чекав на знижку. Без знижки ще тримають її, ну добре. До речі, ви дивіться, а якщо цінник не акційний, ви все одно пробийте ту річ, яка вас цікавить. Можливо, і навіть а, в акції. Добре, що стоять сканери, просто продавці ще не встигають міняти а, ціни на акційні. Ой, і навіть тут же з'явилася ось така, а, пак-, як їх сказати, кришки універсальні. Тут п'ятдесят штучок таких а, кришечок, вони підходять і на маленькі, на великі тарілочки, і банячки. Дуже хороша річ, я замовляв взагалі з Китаю ось такі, як їх, як їх правильно сказати, пакети для тарілок на резинці, да. п'ятдесят штук, шістдесят гривень. Ну і давайте подивимося, що тут на головній поличці, які знижки. Олія родинна, вісімсот сімдесят мілілітрів, п'ятдесят дві гривні. Пепсі два літри сорок чотири гривні. Далі акція на оці серветки вологі, тут сто двадцять штук, купуєте одну і друга у подарунок, тобто за шістдесят гривень дві штуки. Чашки зі змійками, а є ще варіанти по сорок гривень на двісті тридцять мілілітрів. Дуже хороша ціна на лампочки, точніше знижка сорок відсотків по двадцять гривень. Зі знижкою а, ці колготи п'ятдесят гривень, сто ден, всі сто ден по п'ятдесят гривень. Кава Якобс Монарх п'ятдесят грамів дев'яносто. А от не розумію, чи з дев'яносто це штучка Джекі від Конті. Мабуть, штучка. Зі знижкою гірлянди по шістдесят гривень новорічна гірлянда. А як вона світить жовтим, білим. Новорічна прикраса гірлянда. Прозорий шнур. Зі знижкою крем-мило Маква чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Дивіться, як гарно підібрані кольори. <laughs> Це салатники пластикові. Ціна двадцять шість гривень за штучку. Пергамент п'ять метрів для випікання, антипригарний від Файно тридцять вісім гривень. Щось тут повигрібали. Рушник диво, не дістану до нього. А, двошаровий п'ятдесят гривень. А минулого чи позаминулого разу були по тридцять гривень, да? тридцять п'ять гривень сто п'ятдесят штук серветки паперові в коробці. Це ще хороша ціна, тому що на Белу також сто п'ятдесят штук двошарові, подивіться, п'ятдесят гривень. Ну що ж, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, як завжди. І зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай вам щастить.